Чотири пори року. Наталія Забіла. Кожен місяць, кожну пору на землі нове вбрання. І ми самі не ті, що вчора, ми зростаємо щодня. Глянь навколо оком пильним і побачиш зміни ці, як повільно, неухильно йдуть по черзі місяці. Весела, гарна і кучерява, маленька дівчинка весна, біжить, сміється, сіє трави, і пісня лється голосна. По всіх усюдах пісня лине, усе пробуджує від сну, і всі комашки, всі рослини вітають дівчинку весну. Дерева просять: весно красна, розкрий на гілочках бруньки, а луки кажуть: кинь-но рясно по нашій зелені квітки. І луки буйно зацвітають, і свіжим листям гай шумить, а дівчинка росте, зростає, не щогодини, а щомить. Це не дитя вже, подивіться на гарну дівчинку струнку. Вона збирає полуниці і стиглі вишні у саду, у садку. І світлом сонячним залита, слідкує, щоб усе росло. Її тепер вже кличуть лі- літо. Хороше літечко прийшло. І сонце тепле, й небо синє, і всюди праця йде на лад. Вже запашні копиці сіна на луках вистроїлись в ряд. А ось веселі загорілі вітають літо малюки і плещуться, здіймають хвилі під тихим берегом ріки. Дні йдуть, і золота пшениця додолу хилить колоски. Не дівчина вже, молодиця, виходить в поле залюбки. Турботи справ у неї досить, в роботі їй не заважай. Це працьовита й щедра осінь збирає добрий урожай. І яблука зриває гарні, і груші, й сливи запашні, і буряки до цукроварні везуть з плантацій день при дні. Вже над землею ходить холод, і путь відкрито всім вітрам. Беріть книжки, ідіть до школи, говорить осінь школярам. Ще й помахав пташкам привітно, довірою летіть, летіти час. І жовте листя непомітно з дерев зриває раз у раз.
Злітає листя, жовтий килим, лягає шурхотом до, до ніг. А вже на нього пухом білим сідає перший чистий сніг. Вже зникла дівчина колишня, і молодиці вже нема, і тільки бродить в білій тиші бабуся лагідна зима. Ану, бабуся дітям каже, беріть санчата й ковзанці, сама ж не сяде, не приляже, бо стільки справ в її руці. Вона вкриває льодом води усіх ставків, озер та рік, під сніг ховає в полі сходи, щоб лютий холод їх не пік. Велить, щоб віхола гуділи, віхоли гуділи, хилили все живе до сну, і все спочине, і, і зраділо зустріне дівчинку весну.